День відкритих дверей влаштували кіровоградські заводи «Червона зірка» та «Гідросила». У такий спосіб відзначили День машинобудівника. Його в Україні святкують щорічно в останню неділю вересня. Усім охочим заводчани презентували свої надбання. Хто прийшов та чим дивували, бачила та розповість Олександра Ільченко.
Завод з виробництва сільськогосподарської техніки «Червона зірка». Побачити його зсередини прийшли майже тисячі відвідувачів. Гостям вперше презентували виставковий комплекс. У ньому розмістили майже усі машини, які випускає підприємство.
Обычно мы к этому дню всегда готовим какие-то новинки и всегда очень большой радостью встречаем всех наших работников, ветеранов, наших горожан, жителей нашего микрорайона и показываем те достижения, которые мы сделали за прошедший год.
Далі екскурсія підприємством.
Мы сейчас стоим возле пропашной сеялки «Вега-16». Это первая наша широкозахватная машина, пропашная, которая работает по минимальной технологии. То есть эта сеялка предназначена для посева подсолнечника и кукурузы.
Гостям показують технічні надбання.
Даний посівний комплекс, він предназначений для високоточного висіву зернових культур.
На екскурсії школярі, студенти, працівники з родинами. Прийшли й колишні робітники, ветерани. Пані Тетяна Іванівна на заводі пропрацювала майже 40 років.
Встреча с родным заводом, которому отдано своей жизни до 40 лет, и который видишь в развитии, в динамике, в положительном таком состоянии, не может душа не радоваться.
Найбільша гордість заводчан – ось цей екскаватор-навантажувач, аналогів якому немає в Україні. Це остання розробка підприємства. Він може виконувати роботи на будівництві, під час ремонту доріг та інших комунікацій, не поступається зарубіжним моделям.
Это не просто новая техника для нас, а это новое направление. Я думаю, что в дальнейшем мы получим школу в городе Кировограде, которая может самостоятельно производить самоходные машины.
День відкритих дверей влаштували й на гідросилі. Прийшли майже півсотні людей. Їм показують і розповідають про роботу підприємства. За цей рік на заводі освоїли виготовлення трьох нових видів виробів. Сьогодні гідросила експортує свою продукцію в Європу, Сполучені Штати та в Китай.
У нас сегодня праздник, праздник как для нас, не только для работников, для членов их семей. И приходит очень много ветеранов, которые отработали на нашем заводе, много знакомых наших работников и просто жителей города, которые слышали о нашем заводе.
Уже 13 лет я как покинул этот завод. Ну, после 13 лет изменения бешеные, конечно. И по продукции, и по станкам, то, что вижу по оборудованию, это, ну, не передать вам.
Усі охочі могли попрацювати з технікою. Восьмирічного Данила на завод привели батьки, які тут працюють.
Я прийшов, тому що мені було цікаво. Ось медаль, я її зробив за допомогою людей, які тут працюють.
У нас есть несколько династий, и мы считаем, что продолжение династий является одной из корпоративных задач, которая Должна быть выполнена на нашем заводе.
На згадку гості отримали від заводчан сувеніри. Олександра Ільченко, Олександр Донцов. День за днем.